І всім привіт! Так, в момент, коли вийде це відео, DLC за Ізраїль вже вийде, буде опубліковано, ви зможете його придбати. Перші 7 днів після випуску буду працювати на нього, знижка, тому переходьте по посиланню в описі і купуйте його. Купуйте. Купуйте. Також я за мету, напевно, поставлю собі робити по DLC за місяць. Тому також по посиланню в описі ви можете знайти DLC, яке вийде на початку вересня. Тобто Ізраїль у нас вийшов на початку серпня, наступний DLC вийде на початку вересня. І це зе греат сіа Велике море. Ну, подивіться, <laughs> подивіться, ну, чи це не прекрасно? Я тут прибрав всі фокуси, пов'язані з Рашкою, і ось так виглядає мапа тепер. Прекрасно ж, це прекрасно. Тому додайте це до бажаного, якщо ви хочете мене підтримати. Так, загалом, знову ж, посилання в описі буде на DLC на Ізраїль, на DLC зе греат сіа буде посилання в описі, я вас чекаю. Переходьте по посиланню в описі, купуйте і те, і те. Я був би дуже вдячний. Також не забуваю дякувати поки що єдиному спонсору Сергу, дякую за підтримку. Якщо хтось також хоче мене підтримати, ставайте спонсором на ютубі, купуйте DLC-шки, донайте по посиланню в описі. А так, загалом дякую, бувайте.